Українська народна казка "Розум та щастя". Ішли собі десь розум та щастя, та й засперечалися. Розум каже, що він сильніший, а щастя, що воно. Сперечались вони, сперечались та й розійшлись. Щастя пішло у ліс, а розум пішов та одному хлопчикові у голову в ліс. От відає батько того хлопчика у шевці. Побув він у шевцях з тиждень, у всьому й навчився. Отдайте, каже, тату, ще чомусь другому навчитися. Віддав його батько у кравці. Він і там побув тиждень, уже зумів і кроїти, і шити. Тоді віддав його батько вчитись на годинники робити. Він і того щось дуже скоро навчився. От раз той його хазяїн від'їжджає, а він вже на жалувані служив, та й наказує хлопцеві, щоб він, поки вернеться, зробив стількись там годинників. А що зостанеться з припасів, то як схоче, то може і собі зробить. От він як заходився, живо поробив хазяїну годинники, ще й собі вигадав зробити. Ще й такий витворив, що у двадцять п'ять років тільки раз і заводиться. Та як завів його хлопець, то й ключик туди всередину зачинив. Приїхав ось і хазяїн. Усе пороблено, він забрав ті годинники та й повіз десь на ярмарок. І його взяв з собою. Той же хазяїн свої годинники розпродав то панам, то іншим людям. А той хлопець продав свого годиннику царевичу. Як забрав гроші, зразу десь зник. А той годинник, як вийшло йому двадцять п'ять років, зупинився і не б'є. Зараз послали за майстром, та ніхто ради йому не дасть. Кинулися до, до того хлопця, а про нього вже і чутка скрізь пішла. Він як приїхав, того ключика зразу знайшов і знову на двадцять п'ять років запустив годинника. Цар і полюбив його. Живи, каже, у мене. Дав йому горницю і прислугу, все чисто. От раз цар від'їжджає та й каже йому: усюди ходи, а от у ту комірку не ходи. А там за стіною була замурована царівна. То її сам цар туди і замурував, і хотів, щоби її поза очі всі сватали. Дива дивні. Хто приїде сватати, то йде у ту комірку та й балакає до неї крізь стіну. Якщо вона озоветься, то за того їй і йти.
От скільки вже царів та якого тільки люду не приїздило, а ні до кого вона не озивалася. А коло тих дверей вояки стояли, що тільки який з тієї комірки повертається без царівни, вони зразу голову раз і рубають, і на палю настромлюють. Так ото цар його шкодував, тому і наказав туди не ходити. Ось він ходив, ходив, дай, думає, зайду. Увійшов у ту комірку, аж стоїть стіл, а на столі свічечка горить. Він і говорить до свічки: «Здорова будь, свіча!» «Здоровий майстер», сам собі і отказує. А царівна почула, що він розмовляє сам з собою, і за стіни каже: «Так, так, так. Так, це я давно знаю, що так, так, так. А от як нас було троє, один швець, другий кравець, а третій майстер, та й пішли у ліс. Аж стоїть пень. Майстер заходився та й зробив з нього чоловіка. Кравець одежу пошив, а швець взув. А царівна за стіною: так, так, так. Як дала ото згоду, він собі і пішов. А на дверях там була така табличка, що як ото вона скаже хоча б слово, зараз на табличці і напишеться. От пани й побачили, що вона їм не давала згоди, а дала ось кому, простому хлопцеві. Давай, кажуть, його знищимо, поки не приїхав цар. Тільки він за двері, а вони за нього схопили його голову, щоб відрубати. А розум в голові хлопця бачить, що горе, як вискочить з голови, да й у ліс побіг. Знайшов там щастя, так і спасли хлопця. Тут і цар повернувся, розібрав діло, і став він тоді цареві за зятя. А розум і щастя також залишилися в голові і серці нового господаря. Ось вам казочка, а мені бублики в'язочка.